Я не могу дать полного описания того, что представляет собой Соловецкий лагерь. Но настанет день, когда эта история будет написана, и тем, кто ее прочтет, будет стыдно за человечество. Юлия Данзас.
Ці слова належать людині, яка повернулася з місць, усіяних кістками сталінських ворогів народу. Там, на місці святого древнього монастиря, серед небаченої краси природи, більшовики розпочали епоху знущань над невинними людьми, створивши перший табір системи ГУЛАГ – Соловки. Колись ченці-аскети, аби усамітнитися і навчитися смиренню, мандрували якомога далі від суєти, туди, де краса навколишнього світу брала б гору над гріховними думками. Одним із таких священних місць стали північні Соловецькі острови.
Соловецький архіпелаг розташований у північній частині Онезької затоки Білого моря. До складу архіпелагу входять острови Соловецький, Анзерський, Велика Муксалма, Мала Муксалма, Великий Заяцький, Малий Заяцький, а також понад двісті дрібних острівців. Загальна площа триста сорок сім квадратних кілометрів. Відстань до північного полярного кола сто п'ятдесят кілометрів.
У шістнадцятому столітті Соловки почали набирати ознак цивілізації. Не виявивши тут жодного хижого звіра, монахи Саватій і Герман дійшли висновку, що ці острови святі. Вони заснували монастир, який згодом набув неабиякої слави серед православного люду. Однак від початку святиню використовували і як місце заслання. У монастирських підвалах ув'язнювали засуджених церквою бунтівників, п'яних ченців, державних злочинців, релігійних сектантів та волоцюг. До вісімнадцятого століття монастирська в'язниця була найбільшою на Русі. На Соловках завжди було багато українців. Найвідоміший із них на той час – останній кошовий отаман Запорозької Січі Петро Калнишевський. За велінням цариці Катерини кошовий потрапив до кремлівської в'язниці тисяча сімсот сімдесят шостого року. Тоді Калнишевському вже виповнилося вісімдесят п'ять років. Чверть століття він провів у цьому кам'яному мішку. Засланців його рангу випускали на свіже повітря лише двічі на рік – на Різдво та Великдень. Після смерті цариці імператор Олександр Перший наказує помилувати старого отамана. Петро Калнишевський вийшов із келії і повністю осліп від денного світла. Він постригся в ченці, а останні два роки свого життя провів на Соловках і помер у віці ста дванадцяти років.
За чотири століття існування монастирської тюрми тут побувало близько трьохсот в'язнів. Суворі умови утримання засуджених закріпили за монастирем славу жорстокої в'язниці, і це різко суперечило призначенню святої обителі. Лише в тисяча дев'ятсот третьому тюрму скасували, однак історія розсудила по-своєму. двадцять років по тому, вже з приходом совєтів, слово «Соловки» набуває ще трагічніших асоціацій. Радянська влада прийшла на Соловки двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Особлива комісія губвоєнкому Архангельська перш за все пограбувала монастир. Більшовики вивезли сто п'ятдесят вісім пудів дорогоцінного каміння, золота й срібла, мощі преподобних, частину архіву й бібліотеки, надбання чотирьохсотлітньої праці ченців. Спроба соловецького архімандрита Веніаміна не допустити погрому обернулася для нього арештом. Монахів розігнали, монастир зачинили, а замість нього створили радгосп. На базі монастирських темниць совєти відкрили блокпост боротьби з інакодумством, створивши концентраційний табір. Через нього за неповні три роки пройшло триста п'ятдесят в'язнів, яких хотіли перевиховати в будівників комунізму. Це були білогвардійці й відверті противники революції. А з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли в країні заборонили всі партії, окрім більшовицької, сюди потрапляють меншовики, есери, анархісти. Обов'язковою умовою перевиховання стала примусова праця. В'язні рубали і сплавляли ліс, добували торф, прокладали залізничні колії. Пізніше будували сумнозвісний Біломоро-Балтійський канал. Коли невільникам не вистачало роботи, їх примушували рахувати чайок у небі або носити воду з однієї ополонки в іншу. Ті, хто відмовлявся це робити, мусили бігати навколо стовбура сосни, доки не падали від безсилля. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять третього постановою Раднаркому на островах створено Соловецький табір особливого призначення, абревіатура російською «Слон». Спочатку режим утримання був порівняно ліберальним, засланці могли організовувати диспути, листуватися, отримувати пресу. Політичних не примушували фізично працювати, вони вільно могли кататися на човнах по місцевих озерах та співати революційних пісень. Але водночас саме в ці роки починаються випробування на міцність. Олександр Солженіцин описав тортури, вигадані для найнепримиренніших. Одна з таких називалася «жердочка». Сидячи на жердині, в'язень не діставав підлоги ногами. Якщо він не утримував рівноваги і зривався, наглядачі лупцювали щосили. Влітку арештанта ставили на пеньки, тобто роздягали до білизни і прив'язували в лісі, поки з нього не нап'ються крові всі зграї комарів, яких завжди було багато в цих краях.
Або запрягали коня в порожні голоблі, до яких за ноги прив'язували засудженого. Наглядач гнав верхи лісовою вирубкою, аж доки позаду не вщухне крик. Розповідають, коли в сорокаступневий мороз в'язні з п'ятого бараку відмовилися виходити на роботу через брак одягу, чекісти спалили їх разом з бараком. Тоді загинуло близько чотирьохсот невільників. Не можна уявити, як такий жах міг поєднуватися з існуванням краєзнавчого гуртка, дендрологічного розсадника, археологічних розкопок. Окрім незначної частини кримінальних, здебільшого до Слона потрапляли люди, звинувачені за найтяжчими пунктами п'ятдесят восьмої статті «Ворог народу». Тут були повстанці, троцькісти, терористи, куркулі, шпигуни, диверсанти, шкідники, контрреволюціонери, націоналісти. Зважаючи на те, що насправді за цими клеймами стояли митці, науковці, письменники, Соловки стали центром духовного життя півночі. На той час тут працювала чи не найкраща бібліотека в пореволюційній Росії. До початку тридцятих років на островах існувала своя преса. Управління Слона щомісяця видавало журнал «Соловецькі острова», щотижня газету «Нові Соловки». У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році виходив щоденний радіобюлетень. На архіпелазі були хори, оркестри, навіть своя опера, працювало шість театральних сцен. На одній з таких пізніше ставив спектаклі реформатор українського театру Лесь Курбас. Напівосвічені керівники культпросвітчастини Слона були незадоволені тим, що вистави засновника театру «Березіль» відірвані від радянської дійсності і згодом заборонили йому займатися своєю справою. Багато в чому перший табір системи ГУЛАГ був експериментальною базою. Наприклад, саме тут заснували інститут стукачества, який з часом охопить усю країну. По кілька в'язнів з кожної камери доносили про будь-яке необережне слово сусідів. Доноси стукачів часом виливалися в порушення справ про змови і в розстріли підозрюваних. Відокремленість Соловків від материка спричинила формування моделі комуністичного суспільства. Політичний режим в експериментальному таборі тоді прирівнювали до воєнного комунізму, коли внутрішнє життя було монополізоване державою, а особа нівелювалася, зливалася з масою. Однак апогей експериментів над живими людьми був ще попереду.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. У більшовицькій державі починаються сумнозвісні єжовські чистки. Соловецький табір особливого призначення перейменовують у Соловецьку тюрму. Однак, на жаль, зміною назви все не обмежується. Це був початок найтрагічнішої сторінки в історії Соловків.
Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе звільняє Генріха Ягоду з посади наркома внутрішніх справ. Відтак на його місце приходить секретар Це Ка Ве Ка Пе Бе Ніколай Єжов. Новоспечений головний енкаведист розгортає моторошні чистки в усіх прошарках суспільства. Репресії не оминули й Соловків. З одного боку, внаслідок заповзятливості чекістів, з весни тридцять сьомого року у ГУЛАГу опинилося майже вісімсот тисяч ворогів народу, переповнивши його понад міру.
З іншого боку, у багатьох політв'язнів закінчувалися терміни ув'язнення, а режим не міг дозволити собі, щоб на волі опинилося стільки контри. Досвід чистки на архіпелазі був. Так, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року за втечу одного в'язня розстріляли майже двісті осіб. Цього разу до Білокам'яної з Соловків надійшов донос, ніби в таборі діє українська фашистська організація. Отже, за оперативним наказом Єжова, особлива трійка управління ен ка ве де Ленінградської області постановляє розстріляти тисячу вісімсот двадцять п'ять в'язнів Соловецької тюрми. Найбільше серед приречених було українців. У списку опинилися Марко Вороний, Микола Зеров, Лесь Курбас, Микола Куліш, Олекса Слісаренко, Антін Крушельницький, Валер'ян Підмогильний та інші. Пізньої ночі, двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, на баржі загнали першу і найбільшу партію смертників – одну тисячу сто шістнадцять в'язнів. Це була інтелігенція всіх союзних республік. Ймовірно, саме так єжовці вирішили зміцнити дружбу народів напередодні двадцятиріччя Жовтневої революції. Більше ніхто не бачив невільників із соловецького етапу. Пізніше ходили вперті чутки, що баржі разом із арештантами затопили посеред Білого моря, по дорозі в пересильний табір Кемп. І вже наприкінці дев'яностих, напередодні нового тисячоліття, суспільство отримало достеменну інформацію про те, що сталося із засудженими на смерть.
Це місце – урочище Сандармох, неподалік Медвеж'єгорська, у Російській Республіці Карелія. Тут покладено край хибним припущенням та міфам про долю соловчан, вивезених на материк у жовтні тридцять сьомого. Далекий Сандармох став останнім прихистком для однієї тисячі ста одинадцяти ні в чому невинних людей.
Примірники розстрільних протоколів особливої трійки зберігалися в Архангельському управлінні еф ес бе. У середині дев'яностих їхні розсекречені копії надійшли до Соловецького музею, і члени Московського та Петербурзького меморіалів почали готувати до публікації списки розстріляних. Сліди втраченого соловецького етапу розшукав один із дослідників Юрій Дмитрієв, коли в управлінні еф ес бе Петрозаводська, столиці Карелії, теж відкрили доступ до архівів ен ка ве де. Там, працюючи з протоколами трійок, Дмитрієв помітив, що окремі акти мають одну спільну закономірність. В кожному з них зазначалося – місце розстрілу – станція Ведмежа гора Кіровської залізниці. В архівах були сотні таких актів, а в тих сотні прізвищ смертників, сотні людських доль. В червні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року разом з колегами із Санкт-Петербурзького меморіалу об'єднаними силами вони вирушили на місце неподалік Біломорканалу, де теоретично кати могли виконувати вироки. Юрій Дмитрієв мав на руках кілька копій актів, де була вказана орієнтовна прив'язка до місцевості та відомості про процедуру розстрілів.
Захоронения массовые представляют собой Провалы в земле, ну, выглядит, по крайней мере, да, как провалы в земле правильной э, вот, геометрической формы. Э, одно, второе, тут их много. Вот в эту ямку размером два на два с половиной метра где-то человек сорок в ней лежит. Вот высажена для маскировки сосна. Возраст этой сосны лет сто. То есть э, существовала инструкция о том, как проводить эти приговоры в исполнение, как маскировать следы, э, как сделать это место тайным. И вот до девяносто седьмого года практически про него никто не знал. Может быть, конечно, и знали, но очень хорошо помалкивали.
Копати почали неподалік дороги на Повенець. Копали довго, але марно. Раптом Дмитрієв згадав інструкцію, котру вичитав в одному з допитів виконавця вироків. Там був наведений фрагмент інструктажу службовців ен ка ве де перед розстрілами. Місце виконання вироку має бути віддаленим від населеного пункту, щоб звуки пострілів не привертали уваги сторонніх осіб. Місце виконання вироку має бути віддаленим від дороги, аби звідти ніхто випадково не помітив відблиску фар чи світла від багаття, при якому відбувалася страта.
Пошли по дорожке там со старшим лейтенантом, который руководил солдатиками, раскапывавшими. И э, вот идем, и я поставил, пытался поставить на место этого расстрельщика. Где бы вот я приводил приговор исполнения, если бы мне это, вот, согласно этой инструкции. Прошли одну горку, вроде ничего, но рано, с дороги все слышно будет. Вторую горку, третью. Спустились вот с этой третьей горочки, вот с одной стороны горочка, с другой стороны горочка. Вот дошли где-то примерно до этого места. Я думаю, что вот, наверное, вот в этом месте можно бы и уже, и, так сказать, все условия инструкции выполняются. Выстрелов не слышно, света костра не видно, только так подумал, и вот они пошли, ямки правильной прямоугольной формы. Как-то вот нарисовались. Ну, первым делом мы вскрыли одну ямку, по-моему, эту или вот ту, где там цветочки лежат. Через полтора часа работы наткнулись на, на костные останки. Достали головы, головы прострелены. Вскрыли еще одну ямку, ямку по соседству, та же картина. Ну, стало ясно, что нашли места массовых расстрелов.